Служба безпеки України та Національна поліція запобігли масштабній контрабанді важких наркотиків та психотропів до країн Євросоюзу та Близького Сходу.
Під час спецоперації Служби безпеки України на території Черкаської, Київської та Сумської областей було нейтралізовано злочинну організацію, яка займалася виготовленням та збутом у промислових об'ємах сильнодіючих наркотичних речовин. У ході одночасних комплексних заходів було ліквідовано п'ять потужних нарколабораторій та затримано дев'ятнадцять учасників банди.
Крім заборонених речовин, у зловмисників вилучено автомат Калашникова, снайперську гвинтівку з глушником, бойові гранати Еф один та Ер Ге О, а також понад півтори тисячі набоїв до стрілецької зброї. За даними слідства, щомісяця фігуранти виробляли понад вісімдесят кілограмів наркотиків та психотропів на більше ніж сорок мільйонів гривень.
Готові партії вони реалізовували двома каналами, перший з яких був зорієнтований на замовників з різних е, регіонів України, інший же працював на міжнародних наркодилерів.
Для замаскованого переправлення продукції за кордон зловмисники ховали його у міжнародних посилках під виглядом косметики або сантехнічних виробів. Під час оперативних дій на гарячому затримано трьох організаторів банди, які намагалися відправити іноземним спільникам партію Альфа-Пі Ві Пі. Завдяки спецоперації Служби безпеки України вдалося ліквідувати нарколабораторії та запобігти створенню міжнародного каналу контрабанди заборонених речовин. Під час майже дев'яноста обшуків за місцями виготовлення, зберігання та збуту наркотиків та психотропів, а також у помешканнях та автомобілях фігурантів, серед іншого виявлено майже двісті кілограмів наркотичних речовин, а саме альфа-Пі Ві Пі, мефедрону, амфетаміну та канабісу, а також прекурсорів, обладнання для виготовлення та фасування товару, чорнові записи з даними про наркотрафік та клієнтів, а також виручку у розмірі понад два мільйона у гривневому еквіваленті.
Наразі всім затриманим повідомлено про підозри за декількома статтями Кримінального кодексу України, а саме за статтею двісті п'ятдесят п'ять – це створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. За статтею триста сім – це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Та за статтею триста сімнадцять – це організація або утримання місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Нині шістнадцять учасників злочинної організації перебувають під вартою. Ще трьом обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави.
Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності усіх осіб, причетних до наркобізнесу. Спецоперацію проводили співробітники Служби безпеки України в Черкаській області за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.